Can this give traditional cheese a run for its money?
Чи може цей штучний сир скласти конкуренцію натуральному? Вершковий камамбер, в якому немає коров'ячого молока, стейки та курячі грудки, вирощені з клітин без забою.
All that's been promised for a while now.
Давно обіцяна харчова революція.
Food revolution that not only will be free of animal cruelty, but also help solve the environmental crisis by reducing the amount of land, water, and grain needed to feed animals for our food.
Вона позбавить нас не лише жорстокого поводження з тваринами, але й допоможе вирішити екологічну кризу, зменшити кількість землі, води та зерна, необхідних для відгодівлі тварин. Деякі країни та США навіть заборонили продукти, вирощені в лабораторіях, побоюючись, що вони поступово витіснять традиційне сільське господарство. Але в цьому й справа. На тваринницьку галузь припадає досить велика частка світових викидів парникових газів.
We are
Ми біжимо по шосе в пекло.
on the highway to hell. Yeah?
І продукти з лабораторій можуть вивести нас на шлях спокути. Але як їх виробляють і коли вони потраплять на полиці супермаркетів? Це місце таке ж сучасне і модне, як можна було б очікувати від берлінського стартапу.
This place, Formo, is as modern and trendy as you'd expect from a Berlin startup. The only difference here is that instead of brewing beer, they're brewing cheese.
Єдина відмінність полягає в тому, що замість пива тут варять сир. Формо – дітище Рафи Вольгензінгера. Він хоче бути в авангарді харчової революції, що є непростим завданням. Зміна їжі в певному сенсі є багаторівневим процесом, тому що вона глибоко вкорінена в нашій культурі і в тому, ким ми є.
Changing food is always like multi-layered in a sense because it's so deeply ingrained in our culture and who we are.
Формо ферментує свої сири за допомогою сироваткових білків на традиційній сироварні, і компанія тільки-но почала продавати їх у Німеччині. Існує також культивоване м'ясо, вирощене з клітин тварин. Ізраїльська фірма Aleph Farms заявляє, що вже близька до того, щоб запустити виробництво яловичини.
Yes, our product is ready to go.
Так, наш продукт готовий до виробництва.
The quality and the level of sensory properties, meaning taste, flavor, and texture, is very high.
Якість і рівень сенсорних властивостей, головним чином смаку, аромату і текстури, дуже високі. Але, чесно кажучи, таке відчуття, що ми це вже проходили.
To be honest, it feels like we've been here before.
То що ж змінилося?
So what's different now?
Перше культивоване м'ясо з'явилося у вигляді бургера ще в 2013 році, але його вартість була високою. Потім прийшла хвиля веганського сиру на рослинній основі та штучного м'яса. Спочатку вони продавалися досить добре, хоча у деяких великих брендів продажі цьогоріч впали. Але ніщо з цього не зменшило світовий апетит до м'яса та молочних продуктів, оскільки споживання продовжує зростати по всій планеті.
But none of that has dented the world's appetite for meat and dairy, as consumption continues to grow across the planet.
У міру того, як люди в різних частинах світу покращують свій фінансовий стан, вони збільшують споживання м'яса, хоча дані показують, що левова частка все ще припадає на країни Заходу.
In the Western world, we have to remember that and shift again to the situation where we eat more plant-based food.
Ми, західні люди, повинні пам'ятати про це і знову повертатися до ситуації, коли ми їмо більше рослинної їжі. Це Тіло Гюн, професор харчових технологій у Цюрихському університеті прикладних наук. Він вважає, що рослинні альтернативи є гарним доповненням до харчової промисловості, але визнає, що вони, схоже, не всіх переконали.
If Elvis Presley steps in the door, I know that this is not Elvis.
Якщо Елвіс Преслі заходить у двері, я знаю, що це не Елвіс.
It could be that he performs even as good as Elvis, but I know it couldn't be that Elvis stands in My office.
Можливо, він співає навіть так само добре, як Елвіс, але я знаю, що це не може бути Елвіс, який стоїть у моєму кабінеті.
It's got to feel like I'm not limiting, I'm not making a sacrifice.
Це повинно відчуватися. Я не обмежую, я не приношу жертву. Нам потрібно знайти тих, хто каже: "Я просто хочу смачно поїсти".
We need to get the ones who say, I just want to have great freaking food.
Замість того, щоб використовувати олії чи горіхи для відтворення молочного жиру, Форма зосередилася на створенні білків, які імітують сироватку. Компанія використовує їх у традиційному процесі виготовлення сиру. Згодом продегустуємо, а поки розберемося, чому існує пошук альтернатив. Як впливає тваринницька галузь на потепління клімату? Відповідь залежить від того, кого ви запитаєте. В останньому звіті продовольчої та сільськогосподарської організації ООН йдеться про 12%, але інші дослідження вказують на 20%. Якими б не були ці дані, кліматологи вважають викиди метану особливо небезпечними, оскільки вони можуть бути у 80 разів шкідливішими з точки зору нагрівання атмосфери, ніж СО2. На тваринництво припадає близько 30% світових викидів метану, переважно через відрижку корів. Вирубка лісів, використання землі та води, а також кормів для худоби також викликають велике занепокоєння.
It's not only the production of meat, it's the overall production of food loss and food waste, in the whole system, and the overuse of the resources.
Справа не лише у виробництві м'яса, а в загальних втратах їжі та харчових відходах у всій системі, а також у надмірному використанні ресурсів. Доцільніше вирощувати рослини і їсти їх безпосередньо, ніж згодовувати тваринам.
It makes more sense to produce plants and eat it directly than to feed it to animals.
У дослідженні Оксфордського університету 2011 року повідомлялося, що вирощене м'ясо може виробляти на 96% менше викидів парникових газів, ніж худоба завдяки використанню меншої кількості землі, води та кормів. Але ці дані також оскаржуються. Деякі дослідження стверджують, що для збереження низького рівня викидів м'ясомолочне виробництво має працювати на відновлювальних джерелах енергії.
So we know the world needs to change something about its eating habits, but that taste and texture of meat and dairy is something that many people are unwilling to give up, no matter the cost.
Отже, ми знаємо, що світ має щось змінити у своїх харчових звичках, але смак і текстура м'яса та молока – це те, від чого багато людей не бажають відмовлятися, незважаючи на вартість. Щоб наблизитися до справжнього молочного продукту, Форма використовує так звану прецизійну ферментацію – еволюцію процесу, що налічує тисячі років. Вони беруть Koji – гриби, які популярні в японській кухні. Гриби підживлюють та ферментують, щоб створити білок, схожий на сироватку, а потім перетворюють його на сир. Компанія також планує використовувати казеїновий білок, що не має тваринного походження, але для цього потрібен дозвіл ЄС.
A product like cheese, where it is already a processed product when you start with milk,
Сир є переробленим продуктом, якщо ви починаєте з молока. Існує процес ферментації, який вже задіяний у звичайному виробництві продукту.
that there is a fermentation process already involved in the regular production of the product.
Я думаю, що тут легше сказати: ей, перед цим є ще один етап ферментації, щоб у цьому сенсі спонукати людей.
There, I think it's easier to say, hey, there's just another fermentation step before that, to kind of get people to think.
Свята трійця – це, мабуть, смак, текстура, а потім вартість. Ми перейдемо до вартості за хвилину, але, можливо, нам слід просто заглибитися в це і подивитися, як ми працюємо зі смаком і текстурою. То це щось на кшталт фрішкезе? Покращена версія вершкового сиру. Правильно, правильно.
Yeah, you see, really creamy.
Так, бачиш, дуже вершковий. Це насправді дуже добре, правда?
Right.
Далі у нас є грецький сир фета. Я б сказав, що його текстура трохи відрізняється від того, що можна очікувати від фети, але смак, наприклад, солоність і все інше дійсно присутнє.
So this one, I'd say the texture is a little bit still like away from like what you would expect from feta. Yeah. But the taste, like the saltiness and everything, it's really there.
Також у нас є сир, схожий на брі, з білою пліснявою, свіжий сир.
Then we have a brie-like white mold cheese, fresh cheese.
No, the texture is 100% there with the creaminess.
Текстура на 100% схожа на вершкову. Ця текстура набагато краща, ніж у деяких брі, які я купую в супермаркеті.
That texture is a lot better than some bries that I buy in the supermarket.
Yeah.
Yeah.
Отже, зі смаком все гаразд. А як щодо ціни? Рафа каже, що спочатку такий сир буде на 10-20% дорожчим за сири середнього класу, і стверджує, що з часом сир формо продаватиметься дешевше, ніж традиційні молочні продукти. Ферментація просто ефективніша у використанні ресурсів, ніж тварини, насправді набагато ефективніша.
Fermentation is just more efficient on resources than animals. Much more efficient, actually. The question of the cost and price pretty much is only a factor of scale.
Питання вартості та ціни в основному є лише фактором масштабу. З сиром розібралися, а як щодо цього стейка? Є доволі багато компаній, які працюють над вирощуванням м'яса – від яловичини до курки, риби, фуагра. Aleph Farms – лише одна з небагатьох, які вже мають дозвіл на продаж вирощеного в лабораторії м'яса, у їхньому випадку в Ізраїлі. У компанії заявили, що почнуть продавати його протягом наступного року, але визнають, що спершу це буде предметом розкоші, який продаватиметься у дорогих ресторанах за ціною, схожою на яловичину преміум класу.
It might take 10 years to get to the mainstream market.
Щоб потрапити на масовий ринок, може знадобитися 10 років. Це не станеться за одну ніч, бо просто потрібен час для нарощування виробничих потужностей, зниження собівартості, побудови ланцюжка поставок.
It does not happen overnight, just because it takes time to build production capacity, to drive the cost down, to build the supply chain.
Дослідження свідчать, що споживачі все ще скептично ставляться до того, як виробляється це альтернативне м'ясо. В Aleph Farms запевняють, що вони дотримуються тих самих основних принципів ферментації, тільки починають з клітин тварин, годують і вирощують їх у біореакторі, поки вони не відтворять їстивну частину тварин.
We do eat cells from cows when we eat meat products.
Ми їмо клітини тварин, коли їмо м'ясні продукти.
So that's the same cells, the same ancient time-honored cell cultivation technique, and we just merge the two to make a new combination.
Отже, це ті ж самі клітини, та ж сама давня техніка культивування клітин, і ми просто об'єднуємо їх, щоб отримати нову комбінацію. Клітини, які ми використовуємо, не є генно-інженерними.
The cells we use are not genetically engineered.
Прагнення створити ідеальний стейк або найніжніший камамбер – це, звісно, лише половина справи, адже ще до того, як ці продукти потрапляють на полиці магазинів, вони отримують багато критики за лаштунками.
The quest to develop the perfect steak or the creamiest camembert is of course just half the battle, because before these products have even hit the shelves, they're receiving a lot of blowback behind the scenes.
У 2023 році парламент Італії заборонив виробництво, продаж або імпорт культивованого м'яса та кормів для тварин. А цьогоріч американські штати Флорида та Алабама запровадили і свої заборони.
Мені подобається, що вони заборонили це, тому що це показує, що це реально.
I love that they banned it because that shows it's real. Why would you ban something that you don't believe is going to become relevant in the market?
Навіщо забороняти те, що, на вашу думку, не стане актуальним на ринку? Тож це також чудовий сигнал.
So it's also a great signal, I think, that says like, damn, big meat is really concerned.
Я думаю, що це говорить про те, наприклад, дідько, великі м'ясні компанії дійсно занепокоєні цим, фермерське лобі справді занепокоєне цим.
The farming lobby is really concerned about that.
Аргументація політиків полягає в тому, що традиційне сільське господарство має бути захищеним.
This stance of
Ці приклади нібито захисту традиційного сільського господарства також дуже добре продаються під час виборів, навіть за межами сільськогосподарської галузі.
allegedly protecting traditional agriculture is also selling very well in compared to elections, even beyond the farming industry.
Багато людей емоційно пов'язані з традиційним сільським господарством.
A lot of people are connected emotionally to agriculture and to traditional agriculture.
Відхід від традиційного сільського господарства – безумовно тема чутлива. За різними оцінками, 857 мільйонів людей у світі працюють у цій галузі. Саме тому багато країн субсидують сільське господарство. ЄС виділить близько 387 мільярдів євро на аграрну політику в період з 2021 по 2027 роки.
We are obviously playing on a completely uneven playing ground. I'm not even arguing for we need support to lower the price of our products.
Очевидно, що ми граємо на абсолютно нерівному ігровому полі. Я навіть не сперечаюся, нам потрібна підтримка, щоб знизити ціни на нашу продукцію.
I'm not even arguing for products who emit a lot of emissions need to be priced harder.
Я навіть не стверджую, що продукти, які спричиняють багато викидів, мають коштувати дорожче.
I'm just saying, give everybody the same.
Я просто кажу, дайте всім однакові умови. І тоді я буду повністю переконаний, що ця технологія є більш ефективною, вона буде дешевшою і працюватиме чудово, і споживачі зроблять свій вибір.
And then I have full conviction that this technology is more efficient. It will be cheaper and it performs great. And consumers will make the choices based on that.
Усе це відбувається на тлі того, що традиційне сільське господарство стикається з серйозними проблемами. В ЄС лише 12% керівників фермерських господарств молодші 40 років, а майже 60% у віці 55 років і старші, що означає, що багато хто з них може піти на пенсію в наступному десятилітті. Зміна клімату також впливає на тваринницькі ферми. Наприклад, ферми на Сицилії потерпають від тривалої посухи та рекордно високих температур.
This is also one area where Formo is conscious of finding solutions which combine the old with the new.
Це також одна зі сфер, де компанія Formo прагне знайти рішення, які поєднують старе з новим. Для того, щоб вирощувати білки у ферментаційному резервуарі і виробляти ці продукти, вам потрібні поживні речовини.
To do that, to grow proteins in a fermentation tank and to produce these products, you need nutrients. Nutrients are coming from our fields.
Поживні речовини надходять з наших полів, тож ви завжди матимете традиційне сільське господарство, яким ви його знаєте.
So you will always have traditional farming as you know it.
Культивоване м'ясо все ще далеке від того, щоб стати легітимною альтернативою для мейнстріму, але Formo щойно показав мені, що сир без тварин вже існує.
Cultured meat is still some way away from being a legitimate alternative to the mainstream. But Formo has just shown me that animal-free cheese is here. It may not compare to the best bio French cheese you've ever had in your life, but it definitely rivals those found in German supermarkets.
Можливо, він не зрівняється з найкращим французьким біосиром, який ви коли-небудь куштували, але він точно конкурує з тими, що можна знайти в німецьких супермаркетах. Звичайно, просто їсти більше бобів та овочів – це ще один спосіб замінити продукти тваринного походження. І ринок цих альтернатив, що не містять продуктів тваринного походження, все ще дуже малий. Але все може змінитися, якщо їм вдасться переконати смакові рецептори споживачів та їхні банківські рахунки, що також буде добре для світового клімату.